Із Днем козацтва я вас привітаю, добра та щастя вам побажаю. Мужнім і сильним будь, батьківщину свою не забудь.
Тебе, мій захисник, вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Козак вміє все на світі, юшку та куліш варити, честь та славу не зганьбити, ще човна побудувати, коня в збрую одягати, в чесний бій завжди вступати, ворога з країни гнати.
Зі святом козацьким вас ми вітаєм, відваги та міці щиро бажаєм. Хай буде все добре, здійсняться всі мрії, у серці хай тепляться світлі надії.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий ворог не зазіхав. Ти мужній, достойний, славу своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай Вкраїну навіки прославляють козаки. Будьте гідними і мужніми, ви слава своїх батьків, відважні українські воїни, нащадки славних козаків.
Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваємо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. З Днем захисника та захисниць України.
Зі святом козачим я вас вітаю, відваги, любові щиро бажаю. Хай буде все добре, здійсняться всі мрії, у серці хай тепляться світлі надії. Ще
Ти мій танк і броненосець, одним словом молодець, ти найкращий в світі воїн, ворогам усім кінець. І за це, мій захисник, я тебе вітаю. І тобі в жовтневе свято миру я бажаю.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкода віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай країну навіки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастя огорта і усім нам подарують довгі та благі літа.
Хай прибувають сили, не підведе рука. Вітаю вас всіх з Днем козака.